Привіт! Несанкціонований випуск. Хочу поділитися деяким досвідом, що стався. Я вам коли розповідав про бруківку, ось хлопці вже закінчили насипати щебень, то дивіться, по щебню вийшло, що завезли 8 машин по 5 кубів, тобто це 40 кубів, 10 сантиметрів, 400 квадратів десь по щебню вийшло. Я казав, десь біля 500, але бачите, трошки менше вийшло, бо там неповне коло, тому я там з запасом брав. По щебню 400. Але що я не врахував, ось подивіться, там є буде посилання на те, як я розраховував, скільки це буде коштувати. Не врахував я це монтаж поребриків. Я знаю, що там люди збуджуються від цього слова, але як виробник це називає, то я так і називаю. Це поребрик. В прейскуранті там є бордюри, є дорожні відливи, але це поребрик. Тому як я купив, так і кажу, не врахував монтаж. Тобто хлопці ще купили так, КАМАЗ піску, це я заплатив 5 тисяч. Там ще 30 мішків цементу. Зараз він, це вартість його, ціна за мішок 160 гривень. Ще недавно брав по 100-110. Бачите, ціни як ростуть. Тому ось так, ще додамо оцей монтаж. Подивимось, скільки воно візьме. Далі із таких речей, що сталося. Я вам покажу деякі рослинки. Бачите, є такий у нас ракитник, він такий дуже-дуже гарний. Я не знаю. Дружина такі купляє, дуже вони ось так чудово ростуть. А тут є гльод. Те, що бояришник російською. Бачите, тут однаково саджали кусти, кущі ці, але цей кущ він росте так більш в затінку, то воно тут не так рясно цвіте. А ось там далі, давайте подивимось. Вони однаково саджались, однакова земля, однакове розположення, але на цей більше світла попадає, на той менше світла попадає. І бачите, цей він більш такий рясно цвіте і такий він більше за розміром. Тому для гльоду, мабуть, важливо, щоб було сонце. Знову по рекомендації, там в коментарях люди писали, що із такої екзотики ще купити клікачки. Купив клікачка, там є от бумальда, дружина купила.
Трьохлисна і ще там переста, 4 кущика туди посадили. Подивимося, що буде з цього. Так що ось так. Коментарі читаю, рекомендації виконую. Кликачки є. Все добре. Знову з особливості життя. Я ж вам казав, що треба все поливати, дуже багато води йде. У мене тут три скважини. Одна, ну дві це абісінські. Там, мабуть, до кубометра вони дають на годину. І одна там на 37 метрів. Робили в тому році, приїхали хлопці, бо ця щось стала барахлити в мене. І я такий щось не продумав. Хлопці її пробили за день, а потім такі, а як я її перевірю? Да? Ну, насправді, як прийняти роботу? Вони кажуть, давай ми тобі все це ще обв'яжемо, купимо насоса. І там нарахували ще 35 тисяч на все це, а сама скважина 32 тисячі. І я ж такий, ну ніфіга ж собі, такий думаю, ну треба робити. Нашкріб там грошей, у сина взяв трошки. Але на насос нормально вже не вистачило. Вони кажуть, та ну чого ти, купив оце гамно Needle. Не знаю, що це таке, бо для мене це тільки Danfoss. У мене тут стоїть Danfoss, там, ну, всюди Danfoss. Працюють 10 років, не вимикаючись. І все нормально. Оце щось чик і все. І перестало. І це в мене п'ятниця була весела, бо я його оце з дружиною виковирював звідси для того, щоб подивитися, ніхера не працює. Замовив вже новий, замовив собі Danfoss. Ось, але <laughs> чекати 24-го тільки відправлять. А сьогодні яке 21. Ну, оце бачите все, полива нема. Переключив все на воду, щоб в хату йшло, бо без води ніяк. Тому оце вперше 19 травня був перший дощ, так валило нормально, то полило трошечки, але, ну не знаю. Є в мене надія, що з вівторка буде дощити, то все буде добре. Ось так наросли півонії нормально. То по приморозках я вам вже показував. Знову дам посилання, подивитись. По приморозках така ситуація. Були 2 і там 10 травня. 2 травня я показував наслідки, прихопило трошки. Ось, зараз подивимося, що далі сталося. Більш за все страждають від цього горіхи. Вони прихвачуються, ну вони не вмирають, ну просто заторможується вегетація. Вони заторможується вегетація десь, ну, на місяць, мабуть. Але вони потім потрошечку, помалу-помалу, і вони, вибачте, приходять до норми. Ось, бачите, оце вони ще є чорне листя, але вже потрошечки вони очухалися. Ось. Чутливі вони дуже. Далі, що я вам показував, ці актинідії. По актинідіям так сталося, що вони ось це, бачите, це як ківі самозапильна відійшла. Оця теж відійшла більш-менш. А ці менш всього прихватилися. Ось вони нормальні. Так що підуть, я думаю. Фундуки нормально стояли. Так, і що тут? Тут, бачите, ці все в порядку. Ось, то після цього воно все відходить. Ну, це добре, що відходить. Але скажу вам, що ця екзотика, в мене там чкалкин горіх. Якщо прихвачу, то воно від кореневої починає, то кожен рік як спочатку. Ну, не працює ця штука. З екзотикою треба обережно. Ось і оцей каштан їстівний або посівний, теж це така екзотика, бачите, бо теж його прихватило. Вон там таке листя, але він пішов далі. Ну, хоч не з нуля. Ось я ці клікачки, дружина підписує. Так що рекомендації є. Периста, бла-бла-бла. Ось 4 кущика є. Подивимося, як вони будуть рости. Не знаю, там інформація різна. Хтось каже, що вони витримують, хтось не витримують. Але в мене специфічна ділянка, я вам це казав. Там в мене дуже холодно і протяг постійний. А тут в мене більш-менші дома закривають будинки. О, хлопці цей схил роблять, вивозять землю потрошку. Тому ось така ситуація, трошки воно відійшло після цих приморозків. Що далі? Ну, я казав, що поливу не було, щось таке незрозуміле. Що далі буде, оце, ну, перевезуть мені цей насос, буду встановлювати, буду ремонтувати. Ось, може, дощі. І бачите, ось оці клумби ми формували. Це у нас синьо-жовта, таке кодова назва. Але ось, бачите, ялівець, щось він капут йому. Засох чомусь, не прижився. Так, із такого, що хочу сказати, все купляли. Не прижилась одна троянда і ось ялівець. Бо, ну, я вважаю, що троянди недобре саджати на осінь.
Більш-менш добрий результат ми отримуємо, коли троянди висаджуємо навесні і на початку літа. А те, що по зиму йде, ну не знаю чому. По цих жимолостях їстівних. Дивіться, куплялися ці жимолості в різних місцях. Ось спочатку оце, що тут посаджено трошечки, це на флоріумі бралось. Зараз я дивився, ну, на ціни десь 110 гривень, там, ну, 109,95. Ну, ось така якість матеріалу. Це куплялося восени. Ось воно трошечки підростає, йде. Ось така якість. Бачите, вона, ну, нормальна більш-менш, але так. Ну, самі робіть висновки. Така середня якість. Ось. А це жимолость я брав у Проксимі. Це вже цієї весни брав, і вони так і прийшли. Бачите, кущики вони більш-менш правильно сформовані, бо вони підрізалися і вони кущом. Бо у флоріума, бачите, воно як гілочка тільки стирчить і все. Тому це ще треба буде формувати. Така от штука. І теж 110 гривень кущик. Далі на флоріумі я вже цією весни дозамовляв, бо подивився я отой ролик, який є посилання в моєму відео про жимолость їстівну, і побачив, що мені запилювачі треба докупити. І ось я докупав ось такі кущики на флоріумі. Ціни різні, але ось на цю жимолость канадської селекції <clears throat> там ціни дуже високі, там більше 170 гривень за кущик. І ось такий кущик. Бачите, Borealis Beast. І тут десь в мене є, зараз, Borealis Beauty. Да? Ось він, Borealis Beauty. Ну, більш-менш такий Borealis Beauty, нехай буде. Да. А цей, бачите, щось от такий він прийшов. Теж тут, ну, якось воно підсохло, синичка. Тому, ну, ось така якість. І ось вчора мені прийшли кущики з Зелених янголів. Кущики по 155 гривень, але дивіться, яка якість. Вже такі нормальні сформовані кущики. Вон вже з ягодами. Купив всі три канадської селекції: Beauty, Beast і Blizzard. Бо Blizzard не міг знайти ніде, тільки у янголів. Ну, мені янголи подобаються, Проксима мені теж подобається. Так що ось такі речі докупилися, досадилися вчора. Так що ось так, бачите. Далі. Всяку екзотику я вам потім покажу, то не цікаво. Тут все ми прокосили і вже другий раз треба косити. Дружина вже прокошує другий раз, але бачите, воно дуже швидко наростає. Вона ось прокосила, це те, що ми називаємо городом. Ось ту частину. І цим газонокосаркою. І було декілька запитань. Євгеній мене питав, що яку машину купити, щоб косити. Ну, дивіться, якщо у вас є гроші, то краще найміть людину, і вона вам нехай косить. В неї це буде обладнання, все це, захист, нехай вона возиться, там це копійки коштує, заплатіть, нехай вам косить. Якщо ви не постійно живете, то вам це ж де-то треба зберігати. Якщо ви в хаті це залишите, то хтось вкраде. Ось, якщо постійно проживаєте і хочете купити, то дивіться, якщо ділянка дуже мала, то я все ж таки рекомендую купити щось електричне. Купіть електричне, воно буде дешеве, потужне, ну да, там кабель цей тягати, але це, ну, не проблема, я вважаю. Якщо трошечки більше ділянка і там возні побільше, і не хочеться вам з електричною, ну тоді бензинову треба брати якусь. Ну, знову ж дивіться, не треба, як я ото. Треба було взяти болгарку, і я взяв сразу там на 230 круг. І в мене тепер є така дура, ну ти, ну да, там якийсь бетон різати, але якщо ти делікатні роботи, вона не годиться, бо вона дуже потужна і важка. Те ж саме з цими косарками. Дивіться на потужність. У мене є декілька мотокос. У мене є мотокоса на Honda на кіловат, це 1,38 кінських сил. І її вистачає. Вона делікатна, вона те, що треба, щоб прокошувати оте, якщо у вас є дерева. Якщо у вас цілина і там якась така тверда трава, і вам, ну, не хочеться це махатися, ну купіть тоді більш потужну. В мене є там на 2,1 кВт, це 2,8, мабуть, 2, майже 2,9 кінських сил. <laughs> Ну, вона, блін, я вам скажу, це як, ну як вам сказати, Це як геноцид для трави. Вона все ріже, все ріже, все. Вона, ну, і поли вона порте, все. Це коли треба, так знаєте, більш велику ділянку швидко прокосити, то вона годиться. Якщо вам все ж таки треба таке щось делікатне, не беріть таку потужну. Візьміть там 1 кВт чи трошки менше, буде нормально. Чи ось цю каталку, косарку. Якщо казати за акумуляторні прилади, ну дивіться, вони завжди при рівній потужності будуть набагато дорожчі. Ну, тому що вся ця акумуляторна техніка, вона завжди дорожча. І, ну, знову ж таки, час роботи. Це десь такий, ну, 30, в кращому випадку 40 хвилин ви зможете прокошувати. І знову ж таки якісь там невеличкі, ну, там, де треба трошечки докосити, да, таку тверду траву ви вже не покосите. Тому враховуйте. І потім ставите акумулятор і ще заряджаєте. Якщо там дорога техніка, то це десь година-2 години. Якщо дешева, то це може бути і півдня. Тому мої рекомендації, якщо не хочеться морочитися, найміть людину, нехай вона косить. У моєму випадку це не дуже підходить. Ми колись наймали людей, я ж вам казав, приходили тут, коли ще дерев не було, нічого не було. Вони то коровкам збирали, то тракторець заїжджав. Але потім були проблеми з тим, що вони стали підкошувати рослини, і рослини, ну, почувалися дуже погано. Давайте далі. Що я вам поговорив, що горіхи страждали, тут трошечки перехватився оце ось чорний горіх. Кажуть, що він там дає плоди і цвіте на якийсь там, я не знаю, на тисячний рік. Але в цьому році я вперше побачив, що він, он, бачите, висять сережки, він цвіте. І йому не так багато років. Подивимось, будуть горіхи ні, але ось, бачите, не почерніло. Є декілька цих сережок і може бути навіть горішки. Подивимось. Це ось горіх чорний в мене росте. Далі дружина висаджувала півонії древовидні ці, дуже гарна рослина. Бачите, які цвіточки класні. Оці всі півонії висаджувалися в травні 19-го року. Дуже гарно вони пахнуть. Дуже класні, я вам чесно скажу. Це, бачите, вона ще постійно пише, коли це висаджувалося. Оця півонія вже третій рік поспіль цвіте. І бачите, зробили такий затишок із ялівців. Дуже класно виходить. Ось. Оця півонія, вона саджалась у жовтні 19-го, бо та, яка була посаджена у Квітні вона щось вмерла. Тому ми пересадили її. І бачите, вона вже теж цвіте в цьому році. Далі у нас є ще одна півонія. Ну, ще насправді дві, але щось вона жирує в цьому році. Ось бачите, <clears throat> ось така вона теж наросла, але теж в неї тут є вже прихисток. Тут ці всі туї прикривають від вітрів, і воно дуже непогано виходить. Оця ялина теж ми купили разом. Колюча, звичайно, мабуть, я не знаю. Колюча, коротше. Колючки дуже такі. Разом з цими ми з ялицями купили каліфорнійськими. Ось, щось її теж приморозило. Вона довго не могла сформувати лідера. Але зараз вже пішла. І ось це така ж півонія, як і знизу. Але щось вона трошечки хворіла. Бачите, розмір менший, не знаю. Чи хтось гриз, чи щось. Ну, ось таке, ось так. Тому такі у нас є древовідні півонії. Ну і там у дружини дуже-дуже багато цих півоній. Вон вийшли вони з песиком. Зараз вже підемо гуляти. Так що отакі у нас особливості. Ось так. Так що так, літо скоро, жара, все росте. Здоров'я вам, гарного дня.